Ми сучасна клініко-діагностична лабораторія ЛАБЛАЙФ ЦЕНТР. Вже 3 роки працюємо у місті Славутич, надаємо широкий спектр базових досліджень для дорослих та дітей. У нас ви можете перевірити рівень вітамінів та мікроелементів, здати ліпідограму, печінкові проби, ниркові проби, гормони щитоподібної залози, рівень розвитку цукрового діабету. Для чоловіків у нас є простат-специфічний антиген загальний, спермограма. Також ми робимо бакпосів на інфекції сечовивідних шляхів, інфекції кишкового тракту та багато-багато іншого. Ми надаємо послугу взяття крові на дому. Ви можете подзвонити до нас, записатися, та наш медичний працівник приїде та візьме кров там, де вам зручно. Лабораторія знаходиться в центрі міста, ми не транспортуємо біоматеріал в інші міста. Це виключає більшість похибок на аналітичному етапі, такі як тряска при транспортуванні, зміни температурного режиму та інше. Маючи в своєму оснащенні універсальне обладнання, ми можемо робити певні аналізи і тваринам за умови взяття крові ветеринаром. В нашій лабораторії працюють спеціалісти з лабораторної діагностики вузького профілю. В своїй роботі ми використовуємо реактиви провідних світових виробників. Попіклуйтеся про своє здоров'я сьогодні та подаруйте турботу близьким, а ми подбаємо про комфорт та точність.